Мої вітання, шановне панство, вітаю Херсон, херсонці. Давайте подивимося, що очікує на наше місто з сьогоднішнього дня, сьогодні 22 серпня, до кінця цього місяця, до 1 вересня. Дивлюся цей період, тому що ж у нас післязавтра буде День Незалежності, 24 серпня, то побачимо, як саме цей день перенесе Херсон, які мають бути обстріли, які наслідки будуть з того. Подивимося на оці буквально 8 днів. Дивимося місто Херсон. Чого очікувати, якої інтенсивності будуть ті обстріли. Таки будуть обстріли. Це ж треба, га? П'ятірка мечів перша вийшла. Так, що по Херсону на оці дні? Обстріли будуть. Тут такі, знаєте, оце п'ятірка мечів, двійка мечів, такі хижі карти. Ну, що я вам скажу? Ну, висока небезпека обстрілів. Тут є оце ці карти мечі, це безпосередньо обстріли. Ну, можливо, це, знаєте, ці такі дві карти випали, я казала про 24 серпня, то, можливо, це так у нас захотять поздоровити людожери з такою, з особливою нахабністю. Цілитимуть у щось таке, ринок, чи тип щось АТБ. Бачите, там, де є гроші. Королева Пентаклів – це щось важливе, гроші. Наводчики вправно доповідають, де і коли буває скупчення людей, ну, то вони і без того знають. Так, але тут мені от більше все одно, якщо про прильоти балакати, то мені показано ринок, банк, може магазин. І тут ще іде інформація, постраждає жінка, бо все ж таки тут королева Пентаклів – це жінка. Маю дуже надію, що вона, ну, маю надію, що це буде просто легке поранення. Дай Бог, щоб ті люди, які попадуть під обстріл, щоб жодна людина не загинула. Прильоти будуть як точно сплановані, от як я вам кажу, по ті установи, де є гроші. Також будуть прильоти, куди попало, без цілі. Тобто стрілятиму так, ну, аби кошмарити, аби завдати стресу. Так, ну, будуть на ці дні прильоти. Ну-ка ще що покажуть про Херсон до кінця серпня. Наскільки все жахливо.
Ну, дивіться, прильоти мені показали тільки оці дві карти. Оце прильоти. Все інше так не каже. То так. Показано, що буде обстріл великий. Дивіться, оце бачите, карта сила, великий обстріл. І він, дивіться, оце я вам казала про цю карту, це банки, магазини, там, де є гроші, ринок, можливо, приліт, і учбові заклади. Це може бути як від дитсадка, так і до вищих закладів, тому що Паж Пентаклів – це карта навчання. Ну, це школа, технікум, інститут, училище, що завгодно. Можливо, по цим закладам будуть обстріли. Ну, звичайно, там дітей, слава Богу, зараз немає, зараз і дитсадочки не працюють, школи не працюють, слава тобі Богу, що так є. Але ж туди все ж таки вони будуть цілити. Так? І тут що хочу сказати, от далі йде помірність, вісімка кубків і десятка кубків. От оці обстріли хоч і будуть по Херсону, але тут мені не показані такі, знаєте, масові людські жертви, їх просто не буде. Маю надію, що ця жінку, про яку вам казала, яка, можливо, попаде під обстріл, що то хоча б буде легке поранення в неї. Так? Помірність, ця карта взагалі якби утихомирює оці всі події. Обстріли хоч і будуть по Херсону, та вони не завжди будуть влучними по помірності. Тобто це не буде таке, знаєте, зруйнованість. Так, будівлі можуть бути пошкоджені, що, в принципі, в своїй перевазі будівлі більш пошкоджені, аніж зруйновані. Так? То маємо надію, що обстріли ці не будуть такими вже дуже влучними. Десятка кубків – це взагалі карта така добра, вона про добробут. То дивіться, ось обстріл буде, буде масований обстріл по тим об'єктам, де гроші і де діти навчаються, а після того якось на якийсь час затихнуть. Дуже маю надію, що так буде. Тримайтеся, херсонці. Дякую вам за увагу.